Всі дуже з радістю приймали, а ми ж ще такі були співучі, я сама співучого роду. Так настільки, ви знаєте, знали, хто які пісні полюбляє, бо другий раз заказували.
Ось як.
Заказували. Я знаю, що є така стара пісня, у мене тільки з горлом не все в порядку.
Заспівайте трошки.
Ну, як заспівайте, <laughs> ой, Боже мій. То чи ви знаєте, я знаю, там одна пісня така, що я її нігде за весь вік не чула. Зажурилася кам'яна гора, свят вечір. Ой, кому ж іти, вино стерегти, свят вечір. Тоді знали ми, хто в домі знаходиться, яка молода дівчина, іменем тим називали. Співаємо далі. Молоді ганусенці, вино стерегти, свят вечір. Стерегла ночку, стерегла другу, а не третюю крепко уснула, свят вечір. Що й налетіли райські птахи, свят вечір, вино попили, чашу розбили, свят вечір, та й добрий вечір.
Така гарна пісня.
Чули? А ви чули?
Розчулили нас. Розчулили, дивіться, плачуть всі.
Ой, Боже мій.
<laughs> Розчулили всіх. Будемо йти далі, бо наша коза вже впріла.
Так, так, я згодна з вами. Дуже вам дякую за те, що ви мені порадували душу, підняли настрій.